Не якась там ванільна історія про кохання. Ця книга не дуже виправдала ці мої очікування. Дуже раджу. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Віка, мені 26 років. Зараз я проживаю в Німеччині і тут розповідаю про книжки та про життя за кордоном. В цьому відео я розповім про прочитані мною книжечки за останній час, які мені особливо сподобались та запам'ятались. Але на початку я хочу показати маленьку розпаковочку. Я обіцяла в минулому відео, що покажу вам книжечки, які приїхали з України. І ось вони до мене приїхали. Тут всього дві книжечки. І вони обидві від видавництва Віхола. Я думаю, всі вже їх бачили, вони зараз досить популярні. І тому я замовила їх собі, дуже довго їх чекала, мені передавали їх знайомою, яка їхала сюди в Німеччину, вона привезла їх, і ось вони у мене, тому розповідаю. Перша книга – це «Марсіани на Хрещатику» Віри Агеєвої. Я ще не читала книги цієї авторки, але я думаю, що це буде дуже цікаво, тому що це про Київ, про моє улюблене місто, про його літературне життя у ХХ столітті. Тут дуже багато, думаю, буде про місця в Києві. Ми зможемо прогулятися вуличками, дізнатися якісь знайомі місця. Тому я вже не дочекаюся, коли я почну її читати. Я чула відгуки, що вона читається не дуже швидко і легко, тому що це нон-фікшн, але все одно Думаю, що це буде дуже цікаве читання. І окремо хочу відмітити, наскільки вона красива, наскільки якісне та стильне оформлення від видавництва «Віхола». Просто мій респект і клас. Всім раджу. На фотографіях вона буде дивитись дуже стильно. Друга книга, яку я замовила, це книжечка Івана Багряного «Сад Гетьманський». Ця книга із серії «Неканонічний канон», видавництво «Віхола». Я так розумію, що це їх недавня серія, вони почали тільки недавно випускати ці книжечки. В них також дуже стильне оформлення, таке мінімалістичне. Я обожнюю такі книги. І ось ззаду тут уже стоїть перелік книг, які були випущені. Це все книги українських авторів. Основною ціллю цієї серії є відкрити нам, українцям, відомих і цікавих українських авторів, когось крім Шевченка, крім відомих нам так Івана Франка та Лесі Українки, ще авторів, щоб ми поближче познайомилися з власною культурою, і я вважаю, що це заслуговує уваги та підтримки. Тому ось ці дві книги тепер будуть прикрашати мої полички. Я дуже ними задоволена, вважаю, що вони дуже красивезні та неймовірно оформлені. Коли прочитаю, звісно, поділюсь з вами своїми враженнями. А зараз я почну розповідати про книги, які я вже прочитала. Тут є книги українською, так і німецькою мовами, але я думаю, що ці всі книги, які я читаю німецькою, звісно ж, є в англійському варіанті, і тому їх можна знайти. Перша книга, про яку я розповім, я їх поклала в якомусь рандомному порядку, тому так і буду розповідати. Це книга Емілі Генрі «Happy Place». В цієї авторки я вже читала декілька книжок, і мені дуже подобається стиль, як вона пише свої ромкоми, тому я, звісно ж, купила цю книгу. Вона теж часто з'являється в Тіктоці, в неї дуже гарна обкладинка, чомусь мені останнім часом подобається все рожеве. І я навіть не очікувала від цієї книги тієї глибини і, я не знаю, такого класно захоплюючого сюжету. Я чомусь думала, що це буде такий собі spicy літній ромком, але виявилось зовсім навіть протилежне. В центрі сюжету цієї книги стоять двоє молодих людей, які познайомилися ще в коледжі та закохалися один в одного. В них є цілий свій круг друзів, в якому вони спілкуються, в якому вони, так сказати, дорослішали та з якими вони проводять кожне літо на віллі однієї з цих подруг і відпочивають біля моря. Розповідь в цій книзі, що мені особливо сподобалось, чергується між теперішнім і минулим, і нас проводять повністю історію з їх знайомства, історію того, як розвивались їхні стосунки, як вони закохувались, та як вони будували власні відносини. Так як історія відбувається в двох часових поясах, то нам одразу ж стає відомо, що герої нещодавно розійшлися, але ще нікому про це не повідомили. Тому, коли головна героїня в черговий раз приїжджає на цю віллу, щоб провести з друзями ще одне літо, вона не очікує побачити там свого колишнього. На початку їхнього відпочинку одна з подруг, господиня цієї вілли, заявляє, що це буде їхнє останнє літо в цьому місці, тому що її батько вирішив продати цю віллу. І саме тому ця дівчина зі своїм коханим вирішили провести своє весілля на віллі. Головні герої наші, коли розуміють, що для якої події вони зібралися на цій віллі, що буде весілля їхніх друзів, вирішують не псувати це свято, не псувати останню відпустку, і тому не розповідають про те, що вони вже давненько розійшлися. І ось вони намагаються вдавати, що вони пара, і вони опиняються в одній кімнаті, і ми спостерігаємо між цією хімією, яка між ними розвивається. Одночасно ми читаємо розділи про їх минулі стосунки, про те, як їх кохання розвивалося, і про те, чому ж вони все-таки розійшлися і що між головними героями сталося. В цій книзі є не тільки любовна лінія, а також досліджується багато інших тем, таких як дружба, дорослішання, самоідентифікація, пошук свого шляху. Що мені особливо сподобалося в цій історії, що це не якась там ванільна історія про кохання, де головні герої просто зливаються один з одним, так, і щасливі до кінця свого життя. Ні, тут описуються саме реальні, дорослі, довготривалі стосунки, які бувають непорозуміння, що всюди є проблеми і свої питання, і іноді у головних героїв не виходить їх вирішувати, і через це стаються такі непорозуміння. Тому я дуже раджу цю книгу, саме я їй поставила 4 з 5, здається, для мене це дуже гарна оцінка, і книжечка дуже літня, про відпочинок, можу тільки радити. Наступна книга, про яку я розповім, це книга Елізабет Гілберт «Суворі чоловіки». В своєму минулому відео я вже розповідала, як мені подобається авторка Елізабет Гілберт, я вже читала її дві книги «Їсти, молитися, кохати», яка є однією з моїх улюблених книг, та також «Місто дівчат». Тому, в принципі, в мене були дуже високі очікування до книги, але мушу сказати, що ця книга не дуже виправдала ці мої очікування. В цій книзі розповідається про два острови, які лежать поруч один з одним, і мешканці яких завжди між собою сперечаються та змагаються. Майже всі чоловіки на цих островах ловлять омарів, займаються цим промислом, тому що, в принципі, в цих містах більше нічого робити не виходить. Для жінок на цих островах особливих занять не знайшлося, крім як народжувати дітей та виховувати їх, звісно.
Цю книгу було дуже важко і довго вчитуватись, особливо перші, я не знаю, напевно, 50 сторінок, коли ти ще знайомишся з історією, з жителями і взагалі намагаєшся зрозуміти, що тут відбувається. Всі ці герої і всі жителі цих островів змальовані як такі грубі, неотесані, неосвічені, жадібні люди. І спочатку я не могла зрозуміти, про що ж ця книга взагалі. Потім в історію вступає головна героїня, дівчинка Рут, вона народжується і опиняється, так сказати, між двома світами. Тому що на острові є сім'я дуже багатих людей, які влаштували бізнес, вони добувають, я вже забула, що вони там добувають, якусь залізну руду чи щось сланець, щось вони добувають на цих островах, вони зробили там велике підприємство і заробили на цьому дуже багато грошей. І ось тут нам показуються ці два світи багатих та освічених людей, а також цих жадібних і таких простуватих трошки омароловців, у яких цілі в житті дуже такі практичні, заробити грошей, відпрацювати, так, і нагодувати свою сім'ю. І ось на зламі двох цих світів живе на цьому острові дівчинка Рут. Вона є родичкою, тобто її мама належить до сім'ї багачів, а її тато – це простий омароловець. Мені особисто так здалося, що авторка намагалась дослідити в цій книзі і порівняти людей неординарних, так сказати, відкривачів, так, які прокладають нові шляхи і ведуть інших людей за собою, та людей звичайних, які йдуть вже протореними доріжками, так, і, в принципі, не про що, не про яке новаторство в цьому житті не задумуються. Нам всю дорогу в цій книжці твердили жителі двох міст, так, що ця дівчинка Рут, що вона така розумна, що вона дуже багато, багато чого досягне. Але мені особисто так і не вистачило якихось її думок чи її дій, які переконали мене в тому, що вона дійсно розумна і що вона чимось відрізняється. Я навпаки побачила в ній якусь таку дуже загублену дівчинку, яка в своєму підлітковому віці, звісно, хоче протестувати, робить все на зло і одній частині своєї родини, і іншій. Вона загублена, вона не знає, що вона хоче робити. З одного боку, вона хоче належати до цього острова і займатися ловінням омарів, як її тато, як і всі інші жителі, тобто вона себе туди відносить більше, але також вона, в принципі, в неї є вибір поїхати в коледж і отримувати нові знання і можна було стати ким захочеш. Я так і не зрозуміла, я не змогла полюбити цю героїню, так скажемо, я не змогла себе з нею співвіднести, і я не зрозуміла, чому всі нам намагалися всучити цю думку, що вона така розумна і що вона досягне чогось великого. Якщо спочатку мені було трохи важко якби звикнути з цією історією, то потім вже читаючи далі, вже підходячи до кінця, я якось навіть звикла з цими дивними героями, вони всі такі іронічні, трошки гіперболізовані, так? От під кінець я вже звиклась і якось навіть вони мені полюбились, ці герої. Але коли я очікувала вже, чим же вся ця історія закінчиться, я навіть не знаю, як розказати, щоб не проспойлерити. Знаєте, коли історія розвивається, розвивається, ти 250 сторінок ти читаєш і чекаєш, що ж зараз відбудеться. І за останні 20 сторінок тобі якось так просто якийсь абсолютно неочікуваний поворот сюжету, не обґрунтований ніяк, так? І все отак от змінюється, наче автору вже набридло писати цю книгу, і вона подумала, ну добре, зараз ми отак от все обставимо. Кінцівка цієї книжки для мене була нелогічна і неочікувана. Можна було якось по-іншому закінчити цю історію, а нам просто вивалили цю кінцівку на голову, вона абсолютно не в'яжеться з тим, що ми читали попередні 200-400 сторінок, і якось мені все це зіпсувало і не знаю. Я полюбила цих героїв, можна було б якось закінчити це більш, я не знаю навіть, як сказати, більш логічно, більш якось пристосовано до того, що було на початку книги, а я ж кажу, нам просто вивалили все це на голову, і воно просто виглядає нереалістично, як для мене. Я розчарована, але це вважається, це не вважається, а це і є перша книга авторки, тому я пробачу Елізабет Гілберт цю її книгу, адже далі вона написала просто чудові інші романи, тому я поставила їй 3 з 5, хоча я просто двієчки ніколи не ставлю. <laughs> Ну, я б не перечитувала її більше, і радити я не можу цю книгу. Наступна книга, яку я прочитала, була книга «Падіння» Ті Джей Ньюман. Це авторка. Так. Авторка цього роману є... цього трилеру. Авторка цього трилеру сама працює стюардесою, і ось написано на форзаці, що між своїми польотами вона вночі в літаку писала цю книгу, цей трилер. Це її перша книга, і тому Ми маємо це враховувати. Одразу зроблю маленьку помітку, що я не фанатка трилерів і детективів. Я більше люблю романи, тому я не очікувала від книги дуже багато і, в принципі, вона мені сподобалась. Я ні до чого не придиралася особливо і отримала задоволення від її прочитання. Тут розповідається про чоловіка на ім'я Білл, він є пілотом літака, і ось одного дня він готується до наступного свого рейсу, перевіряє літак, готується до вильоту, заходить у кабіну, і коли вони вже взлітають, він дізнається, що його родину взяли в заложники. І ось перед ним постає складний вибір, він має обирати між своєю сім'єю чи пасажирами літака, яких на борту 140 людей. Він має обрати тільки один варіант, і виживе або його сім'я, або всі пасажири. Я не буду дуже багато розповідати про сюжет, тому що це трилер, і для читачів має залишатися загадкою, що ж там далі відбувається. Але скажу, що саме мені сподобалось, це, звісно, ці деталі внутрішньої роботи команди на літаці, як стюардеса це розповідає, тому що, звісно, авторка сама стюардеса, і вона має про це поняття. Книга мені сподобалась, я цікаво провела з нею час. Хто любить трилери і цю тему про літаки, я раджу прочитати книжечку «Падіння» Тіньої Джейман. Ну і останні книжечки, про які я хочу розказати, це серія. І в мене вже просто неймовірна посмішка на обличчі, тому що це наймиліші книги, які я читала за останній час. І це серія Heartstopper. Вони вже вийшли в Україні українською, тому я думаю, можу сміливо розповідати. Ви вже можете знайти їх на поличках магазинів. У мене поки що є три частини. Третю частину я ще в процесі читання. Ось у мене є закладочка, дві я вже прочитала, і мені не вистачає ще однієї книги, щоб завершити цю серію. В Німеччині вони чомусь видаються в твердій обкладинці, і кожна книга коштує в районі 15-18 євро. Я поки тут покладу, бо вони важкенькі. Скажу чесно, що я довго вагалася, чи читати цю серію, хоча вона навколо неї був такий сильний ажіотаж і в Тіктоці, і після того, особливо як на Netflix вийшов серіал. Мені здалося, що я не відношусь до цільової аудиторії, тому що вона розрахована більше на підлітків. По-друге, що мене смутило, це те, що я раніше думала, що я не люблю комікси. Але потім я побачила відео у німецької блогерки, вона якось так дуже тепло відзивалась про ці книги, і я вирішила купити собі першу частину і прочитати. Думаю, я нічого не втрачаю, якщо мені не сподобається, я просто продам і забуду. Але вона так сильно мене вразила. Я прочитала першу книгу, ну, за 2 години, напевно, просто за один вечір <laughs> сіла і проковтнула, тому що це наймиліша, найтепліша, історія, яку мені доводилось читати за останній час. Так як це комікс, перше, про що я хочу відмітити, це, звісно, ілюстрації, тому що вони дійсно неймовірні. Тут все так деталізовано, змальовані, всі ці головні герої, ти просто бачиш їх і так і уявляєш, як авторка їх уявляла. Промальовані всі їх емоції на обличчі, і, не знаю, мені дуже сподобалось. Насправді, я після цього коміксу точно буду читати ще далі комікси. Ну і, звісно, історія про двох хлопців, які закохуються один в одного. Я думаю, що це не секрет, це вже всі знають, по обкладинці тут якби видно, і як їхні стосунки розвиваються. Це дуже все дуже так тепло та мило. Книга дуже добра, дуже така навіть наївна, але я зрозуміла, що саме в дорослому житті цієї наївності та доброти дуже не вистачає. Просто прочитати про якісь теплі, гарні відносини, так, як вони справляються, як вони будують ці відносини, будучи підлітками, як реагують на це оточуючі. Мені було цікаво, дуже раджу. Я ось дочитаю третю книгу, побіжу за четвертою. Тим паче четверта має рожеву класну обкладинку. Від мене 5 із 5, тому серію Heartstopper рекомендую на всі 100%. Навіть дорослим. Не бійтеся читати, книги дійсно того вартують. Ось таке було моє останнє прочитане. Звісно, в мене є ще дуже багато книжок, про які я хотіла би вам розповісти, але я це буду робити вже поступово в інших відео. Якщо ви читали одну з цих книг, то пишіть обов'язково ваше враження в коментарях. Мені буде цікаво з вами поспілкуватись в коментарях. Всім бажаю гарного дня та класної погоди!